Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Диверсії в українських Т Ц К, вбивство військовослужбовця. Все це говорить про те, що ворог замислюється про дестабілізацію України, про деградацію українського тилу і починає робити досить серйозні і системні кроки для цієї дестабілізації. І, звісно, як це завжди буває у боротьбі із ворожим суспільством, використовуються його болючі місця. І абсолютно очевидно, що мобілізацію потрібно проводити більш професійно і більш ефективно. Однак використовувати це усвідомлення суспільством необхідності більш ефективної і професійної мобілізації для того, щоб звинуватити в ситуації, яка склалася в країні, не того, хто на неї напав, а того, хто від навали обороняється, зробити все можливе, щоб громадяни поклали відповідальність за ситуацію, в якій вони опинилися, на власну державу, а не на державу, яка щодня плекає плани щодо знищення їхньої державності і їхнього власного знищення. Це класична робота для дестабілізації ситуації в країні, яку ти бажаєш підкорити. Мені вже неодноразово доводилося пояснювати, що президент Путін ухвалить рішення про перемир'я в російсько-українській війні тільки за двох важливих умов. Перша з цих умов – це погіршення економічної ситуації в Росії і необхідність зібрати нові сили для подальшої боротьби з Україною. І друга умова – це якщо Путін переконається, що після цього перемир'я збільшаться можливості політичної і соціальної дестабілізації України. Тобто можливості того, що ворожу державу вдасться прибрати до рук без нової воєнної кампанії, тільки шляхом деградації її власного суспільства і готовності українців капітулювати перед Москвою. І те, що зараз відбувається в Україні, підкреслює, що Кремль розглядає такий другий варіант як ймовірний. Москві не потрібно нічого вигадувати. Достатньо перенести настрої власного суспільства на українські і імітувати такі настрої. Варто нагадати, що у дві тисячі двадцять другому році, коли Путін ухвалив рішення про напад на Україну, а згодом почалася мобілізація російських громадян, У різних регіонах Росії відбувалися підпали воєнкоматів. І ми розуміємо, що ці підпали якраз ніхто не організовував. Просто чимало громадян Російської Федерації не розуміли, для чого їм йти на агресивну війну із сусідньою державою, і хотіли уникнути такої долі. Це якраз питання мотивації. Питання мотивації агресора і питання мотивації того, хто захищає свою країну від можливого зникнення з політичної мапи світу і від можливого вигнання тих, хто живе на території цієї країни, в інші держави. Це, звичайно, якщо відбудеться саме вигнання, а не фізичне знищення. Але коли ти думаєш про дестабілізацію ситуації, тобі абсолютно не цікаво, якими є справжні мотиви. Тобі важливо продемонструвати ненависть громадян ворожої держави до неї самої і посилити цей гнів власними диверсійними діями. Ну а до того ж використати соціальні мережі для створення ілюзії суспільної думки. Все це, звісно, може створити і нові розколи в українському суспільстві. Розколи, які будуть небезпечними навіть не на сьогоднішній день, а на час, коли закінчаться воєнні дії. Адже це закінчення може бути тільки перервою перед новою, ще більш жорстокою і приголомшливою війною. І для російського керівництва потрібно, щоб ця війна дійсно закінчилася захопленням української столиці за три дні, створенням в Києві маріонеткового уряду, приєднанням до Росії більшої частини регіонів Сходу і Півдня нашої держави і перетворенням іншої частини України на маріонеткову державу у складі так званої союзної держави Росії, України і Білорусі. Все це російські політичні плани, від яких ніхто у Кремлі ніколи не відмовлявся і на найближчі роки, а можливо і на десятиріччя, якщо будуть сили, не відмовиться. Але яким чином полегшити собі задачу? Яким чином поставити крапку на існуванні України? Україну мають знищити самі українці. Таким є зараз гасло російського політичного керівництва, російської пропаганди, громадян Російської Федерації, впевнених, що їхня держава бореться за ту частину території, яка належить росіянам по праву. А для того, щоб українці самі знищили свою державу, самі знищили своє суспільство, полегшили задачу росіянам щодо подальших дій щодо створення імперії, яка зможе конкурувати із Сполученими Штатами Трампа чи Китайською Народною Республікою Сі Цзіньпіна, потрібно, щоб українці ненавидили один одного. Диверсії, внутрішні сварки, нездатність усвідомити важливість створення уряду національної єдності, відсутність ефективного політичного керівництва державою з волі переважної більшості виборців – все це сприяє Тому, щоб Москва відчувала, що перемога вже наближається і скоро України не буде на політичній мапі світу, а всі ті, хто залишаться на її території під російською владою, зрештою оголосять себе росіянами, а не українцями. І таким чином українське питання, яке муляло росіян упродовж останніх сторіч, нарешті буде остаточно і назавжди вирішено. Для того, щоб не відбулося такого жахливого фіналу, для того, щоб Україна не була для Європи уроком народу, що не відбувся на власній землі, потрібно зберігати державну і національну єдність і усвідомлювати, що насправді відбувається і відбуватиметься в українській державі. Адже дестабілізація, диверсії, все це буде зростати з кожним новим днем. А якщо буде оголошено перемир'я у воєнних діях, перетвориться на масовану систематичну атаку російської держави на українську. І якщо українці не будуть здатні усвідомити, що все ж таки відбувається в їхній самій державі і в їхній домівці, я можу гарантувати, що в такій ситуації ми можемо програти не війну, а мир. І мир стане тією епохою, яка поставить крапку на українській державності. Ось саме цьому небезпечному розвитку подій, вже запланованих у Кремлі, потрібно запобігти. Потрібно, щоб і цей план Володимира Путіна та його оточення зірвався так, як зірвався у дві тисячі двадцять другому році ретельно розроблений путінський бліцкріг. Дякую. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!